Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Felco під номером сімнадцять. Це секатор, як і всі інші, постачається в блістері. В блістері знаходиться вкладиш, в якому є інструкція, де вказано повний перелік змінних деталей, оскільки це професійна модель секатора, яким чином розібрати та зібрати його, а також яким чином гострити і змащувати. Також всередині в блістері є ключик, яким можна розібрати та зібрати секатор, і сам секатор. Секатор Felco сімнадцять належить до професійної ергономічної лінійки від компанії Felco. Голова секатора опущена трошки донизу, і це дозволяє комфортніше і зручніше працювати цим секатором. Також верхнє руків'я має дуже специфічний глибокий вигин під руку. Цей секатор під номером сімнадцять, по суті, є копією секатора від Felco під номером дванадцять. дванадцятий – це є секатор для середньої руки з поворотним руків'ям, розробленим для роботи правшою, а секатор під номером сімнадцять – це секатор точно такий самий, але розроблений для роботи лівою рукою. Тобто він є дзеркальним відображенням дванадцятого. В лінійці Felco є цілий ряд моделей, які розроблені для роботи лівою рукою, тому що в світі приблизно десь біля десяти відсотків людей є від народження шульгою або лівшою. Відповідно, спеціально для них є розроблені секатори, якими комфортно і правильно, і зручно, найважливіше, працювати саме лівші. По суті, жоден інший виробник не має такої широкої лінійки секаторів для шульги. І оскільки ми знаємо, що кредо компанії Felco – це є ергономіка, це є комфорт в роботі, відповідно, вони слідують цим, цьому своєму принципу і розробляють практично для кожного користувача комфортний йому секатор. В лінійці Felco є трошки більший секатор під номером десять, так само для роботи лівою рукою з поворотним руків'ям. Тепер давайте детальніше про сам секатор під номером сімнадцять. Як я вже зазначав, це є секатор ергономічний, розроблений для роботи він середньою рукою. Тобто якраз для мене він був би комфортний, якби я був шульгою. Діаметр обрізки цього секатора десь до двадцяти до двадцяти двох міліметрів. Довжина секатора двадцять сантиметрів, а вага двісті шістдесят п'ять грам. Одною з найважливіших рис цього секатора є те, що в нього є нижнє поворотне руків'я. Це руків'я дозволяє десь на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків полегшити роботу обрізчика. Тобто таким руків'ям рука менше змучується і довше і комфортніше можна працювати. Мінус, звичайно, такого секатора в тому, що до нього потрібно звикнути, але таке звикання проходить досить швидко, тобто день-два роботи і назад до неповоротного руків'я ви вже не повернетесь. Леза і контрлеза цього секатора виконані з високовуглецевої сталі. Загартовані вони по фірмовій технології Felco, тобто вони дуже зносостійкі, разом з тим легко і комфортно заточуються. На лезі, як і на інших професійних секаторах від Felco, є спеціальна виточка для того, щоб обкусувати дроти.
На контрлезі є проточка для того, щоб зчищати бруд, сік з леза під час роботи секатора, і це дозволяє йому не забиватись, не заклинювати під час роботи. Центральний вузол виконаний за, знову ж таки, фірмовою, там, запатентованою від Felco технологією з мікрометричним гвинтом, таким, гайкою, яка дозволяє легко і комфортно регулювати роботу секатора, затяжку секатора. Руків'я виконані з алюмінієвого сплаву, тобто це кований алюміній, який дуже зносостійкий, який надзвичайно міцний, і на ковані елементи цього секатора Felco дає пожиттєву гарантію. Верхнє руків'я покрите прорезинною такою фарбою, дуже комфортною в утриманні і теплою. І що би не казали конкуренти, але такий секатор не перехолоджує руку, і це набагато надійніше і довговічніше, ніж будь-які інші пластикові руків'я. Нижнє руків'я має штифт і бронзову втулку, на якій ковзає, обертається власне велика резинова накладка, велике резинове руків'я, яке дуже комфортне в утриманні і найважливіше, воно не є слизьке. Всередині секатор має амортизатор, що полегшує удар під час роботи, тобто пом'якшує удар, і по суті ви не відчуваєте його. А також ну, фірмова пружина, яка ставиться на всі секатори професійні від Felco. Вона не ржавіє і дуже довговічна. Разом з тим, без проблем її можна замінити. Тобто це є такий простий елементарний змінний елемент цього секатора. Придбати секатор Felco сімнадцять, а також усі змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі компанії «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.